Дівчата, всім привіт! Сьогодні підготувала для вас дуже класні харківські прикраси в комплектах, також є окремо сережки, а також буде декілька моделей ще за довоєнними цінами, зверніть на них увагу. І ще хотіла додати, часто дівчата запитують, якщо розмір каблучки вам не підходить, можна зробити саме ваш, іноді треба очікувати, іноді є в наявності. Кого цікавить, ви пишіть. А ще, дівчата, гарні новини, нарешті марказит до нас поїхав, день-два і будемо вже дивитись. Так, першим хочу показати комплект з міксом фіанітів. Він нещодавно був, але я отримала нові розміри каблучок. І тепер маємо цілих три комплекти. Каблучки 16,5, 18, 21. І також маємо один браслетик. А тут дуже гарне поєднання камінців, темно-сині під сапфір, темно-зелені і темно-фіолетові. Вага каблучки 5,19, комплект оксидований. Ширина каблучки 1,5 см. Сережки 5,43 грами, англійська застібка, розмір 1,3 на 2 см. Вартість каблучка і сережки 1790 гривень, 47 доларів. І браслетик вага 15,8 грами, довжина регулюється 17-21 см. Ось такий ланцюжок подовжуючий, застібка карабін. Так буде на руці. А вартість браслету 2240 гривень, 59 доларів. Далі, дівчата, ось такий стильний комплект Булгарі. Тут у нас чорна емаль, ось такі ланцюжки і фіаніти. Каблучки є 18, 18,5, сережки тільки одна пара. Оце, дівчата, залишки, на жаль, зараз їх не можна замовити. Тому, кому підходить, обов'язково забирайте. Вага сережок 6,46. Комплект родований, на англійській застібці сережки. Довжина 6 см. Вага каблучки 3,75. А вартість в комплекті 1975 гривень, 52 долари. Окремо каблучка 860 гривень, 20 доларів. Далі, дівчата, комплект з рожевим кварцем, 18 розмір каблучки. Це довоєнні ще поставки, він за старою ціною. А ще є в наявності до нього браслетик у виробника. Кого цікавить, напишіть, я вам фото відправлю, можна дозамовити буде за кілька днів. Камінці середні за насиченістю. На каблучці тут десь бачила невеличкий скол. Ось він. На носку ніяк не впливає, навіть на перший погляд не бачу його. Така оправа плетена. Вага сережок 16,71, англійська застібка. Діаметр 2,2 см. Вага каблучки 10 грам.
І вартість 2015 гривень 53 долари. Далі, дівчата, ще один дуже класний комплект з емаллю. На жаль, тільки один, 18,5 розмір. Чому кажу лише один? Тому що зараз не приймаються замовлення на емальні модельки, немає майстрів. Тут дуже ніжне поєднання емалі, світленька і ось така під бузок. Каблучка 18,5, розмір повний. Вага сережок 16,47, англійська застібка. Довжина 5,3 см, діаметр 3,3 см в сережках. Вага каблучки 7,38, дуже зручна, довжина 3,3 см. Дівчата, колір емалі, дивлюсь на відео, трошки жовтить. Він не яскраво білий в ось цих квіточках, але він і не жовтий, такий крем. Дівчата, продається лише в комплекті, вартість 2320 гривень 61 долар. Чудова вартість. Далі ось такий цікавий комплект з деревами, 19 розмір каблучки. Ще існує така брошка, як каблучка, також з колом. Акуратні сережки, вага 3,62, англійська застібка. В діаметрі 1,8 см. В каблучці діаметр 2 см. Вага 4,97, шинка. Вартість комплекту 1520 гривень 40 доларів. А далі ось такий комплект у розсипі білих фіанітів на кожен день підійде і на вихід. Розмір каблучки в наявності, родований, вага сережок 5,71, застібка, довжина 2,3 см. Ширина каблучки 1,4 см, вага 5,84. І вартість 2090 гривень 55 доларів. Дівчата, щодо цього комплекту з емаллю, мені вдалося останні два забрати у виробника, 18,5 розмір каблучки. Обидва комплекти. Тут чорна емаль і містик фіаніт. Білих немає, хто запитував, інших розмірів вже також немає. Тут сережки 6,14 грам, застібка і каблучка 3,46. Ось листочки. В нього чудова вартість 1410 гривень 37 доларів. Довжина сережки 3,5 см. Наступний комплектик також дуже цікавий, 18,5 розмір каблучки, білі фіаніти вставочка, оксидування. Сережки на англійській застібці, вага 6,95 на тоненьку середню мочку.
Тепер габарити. Каблучка 1,7 на 3 см, сережки 1,5 на 2,5. І вартість комплекту 1520 гривень 40 доларів. Ось такий стильний комплектик сережки і підвіска з білим фіанітом. Ось таке тут роздвоєння. Комплект родований, сережки на англійській застібці. Вага 5,89, розмір 1,4 на 1,9 см. Підвіска 4,46 грами, вушко. І вартість комплекту 1330 гривень 35 доларів. А далі, дівчата, ось така цікава моделька, каблучка з розсипом синіх фіанітів, подвійна з ланцюжком, 19,5 розмір. А верхня каблучка, вона трошечки регулюється, але нижня ні, тут 19,5. І ось такий ланцюжок їх з'єднує. Модель родована. Тут, дівчата, ширина 2,3 см, тут 1. Вартість каблучки 1100 гривень 29 доларів. Далі в 20 розмірі каблучка з розсипом також білих фіанітів, родована, вага 4,32. Сюди можна в комплект взяти ось такі сережки. Я думаю, непогано буде, бо рідних, здається, не існує до цієї моделі. Ширина 1,7 см, вартість зазначаю. Далі, дівчата, неймовірно класна модель. Мені запропонували ці сережки, це довоєнні також поставки, їх є лише 3 пари. Одна в мене на руках, інші дві треба почекати. Кого цікавить, декілька днів і вони будуть. Я, дівчата, загуглила цю модель в інтернеті, знайшла, що її зараз продають більше, ніж за 2000 гривень. Зараз ціна буде значно менша. Ці сережки йдуть на гвіздках з закрутками і ось такими підвісними частинками. Дуже класні, мені подобаються. Вага 11 грам. Дівчата, про родування не вказана інформація на бірці, але вони виглядають саме як родована прикраса, не біле срібло. Вартість цієї краси буде 1410 гривень 37 доларів. Діаметр нижньої частинки 3,4 см, загальна довжина 6 см. Тепер, дівчата, в мене є дві пари дуже класних сережок-протяжок. Важко їх, звісно, показати красиво на руках. Тут дві ось такі частинки хвильками і ланцюжок між ними. Як ви розумієте, одна частинка продягається у вушко, фіксується посерединці десь ось тут, і дуже класно все це виглядає. Вага 4,5 грами, родовані. Можливо, це така більш вечірня модель, хоча і в повсякденному житті буде непогано, вони легенькі.
6,5 см довжина ось цієї хвильки. І якщо б ще частинку ланцюжку взяти, то ось ця частинка, яка буде з однієї сторони, виходить разом 9,3 см. Сподіваюсь, вас не заплутала. Вартість таких сережок 915 гривень, 24 долари. Далі, дівчата, ось така стильна модель сережок. Вперше її дивимось, вага 9,82. Моделька в оксидуванні, англійська застібка. Довжина 6 см, вартість 1140 гривень, 30 доларів. Дівчата, поки не забула, ось ця модель сережок, хочу про неї нагадати дівчатам, котрі запитували. Є наразі дві вільні пари, а також є в замовленні 5 пар, кого цікавить, можна забронювати. Я не буду на них зараз зупинятись, цю модель декілька разів вже дивились. Далі ось такі сережки, вага 5,78, родовані, з вставочками фіанітів. Дуже класно виглядають на вушці. Довжина 3,5 см, вартість 1215 гривень, 32 долари. Ще одна така цікава геометрія, сережки 6,28 грам, родовані на англійській застібці. Довжина 2,7 см, вартість 1140 гривень, 30 доларів. Далі, дівчата, є вільна пара сережок Конго, вага грам 75 на 4 см. Без насічок, просто гладеньке срібло. Моделі з насічками трошки пізніше будуть. Вартість 385 гривень, 10 доларів. Ось така підвісочка з котиком в наявності, вага 2,96. Дивіться, який гарненький. Вушко. Розмір 2 на 3 см, вартість 420 гривень, 11 доларів. Дівчата, останнє, що покажу, такі класні гвіздки, 7 мм в діаметрі, є з білим перламутром пара і дві з штучним опалом, дуже красивим, синеньким і таким світлим. 1,5 грами вага, на закрутках ідуть. І вартість у них 495 гривень, 13 доларів. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!